Так, отак іде у нас монтажний процес. З усіх сторон. Ставимо планки. Так, ну ось у нас монтаж закінчився, п'ять метрів. Ну, більше п'яти метрів, тому що тройник, верхній конус, ну, п'ять метрів можна сказати, да. Від підставки. Отак от підемо вгору. Отак.
Це така
А це скільки кіловат котел? шістнадцять. шістнадцять, да? Ага. Заслонка відкрита. А, фарба, чую, обгорать починає. Котел працює вже півгодини, а труба навіть не тепла. двадцять п'ять міліметрів керамічної ізоляції, отакий ефект. Трішечки-трішечки тепла. Ось тобі вам і керамічна ізоляція. Так, ось зараз сильний вітер, і ми бачимо, що іде. Димохід працює. Вже пройшла година. Труба ледве тепла.